Вітаю вас, мої космічні терези! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на березень, на перший місяць весни. Зараз розглянемо основні важливі моменти, які будуть торкатися вашого життя, головними з яких можу виділити це новий місяць, а також початок періоду коридору затемнень, який почнеться із місячного затемнення, що висвітлить вам картини, в якому секторі розкажу трошки згодом. А зараз ставте лайки, дякую за ваші коментарі. Ви можете дивитися свої прогнози як за знаком асценденту, знаком, куди потрапляє сонце, а також місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. А для більш детальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Ну а зараз розглянемо перше березня. Цього дня починає діяти аспект між Сонцем, який символізує нашу енергію та прояв у світі, і Юпітером. Це планета успіху, удачі і розширення. Вони будуть торкатися вашого сектору здоров'я, роботи, а також великого бізнесу, великих грошей, партнерських грошей, езотерики. Тож сприятливі покупки, наприклад, все, що стосується або вашої роботи, або ж для побуту, оскільки шостий дім – це все, що пов'язано із рутинною справою, то можна, наприклад, зробити вагомі покупки, які будуть трансформувати, покращувати якість вашого життя як вдома, так і на роботі. Це можуть бути і зустрічі з впливовими людьми або ж зміни у вашому колективі. Це може стосуватися і вашого бізнесу, або ж зміни у фінансовій сфері вашого партнеру, як по шлюбу, так і по бізнесу. Будьте обережні третього березня, адже Меркурій як планета комерції, інформації, недалеких поїздок, гаджетів, це планета спілкування, в принципі, буде в напруженому аспекті до чорного місяця або Ліліт. Чорний місяць символізує нашу потаємну сторону особистості. Це може бути або зацикленість на чому, або ж навпаки страх. Він буде працювати в обидва напрямки, і це може вказувати на острах, на інтриги, адже буде стосуватися шостого і дванадцятого домів. Шосте пов'язано із здоров'ям і побутовими рутинними обов'язками, а дванадцятий – це далекі землі, це таємниці, і це також дім здоров'я, психологічного здоров'я, це дім режимних об'єктів, таких як лікарні, санаторії. Тож в цей період будьте уважними до себе, але не надумуйте собі неіснуючих хвороб. Так, можливі омани, таємниці, а також інтриги на роботі. Бережіть своє здоров'я і не перенавантажуйте себе. Сприятливо пропрацювати цей аспект, якраз і попрацювати чорний місяць через творчість, через усамітнення і допомогу іншим. Завершувати проекти, записувати свої думки, свої інсайти.
щоб згодом з настанням нового місяця втілити їх в життя. Вам може здаватися, що вашу працю ніхто не бачить, вас не цінують, або ж за вашими спинами хтось пліткує, але це все вплив може бути чорного місяця. Насправді це може бути зовсім не так. І це просто все надумано. Цього ж дня і Венера буде в напруженому аспекті до Урану. Венера символізує взаємовідносини. Це планета також грошова, наших бажань, а також відчуття прекрасного. Уран символізує неординарність, неочікуваність, оригінальність, і в напружених аспектах це можуть бути або ж ті самі сварки, або ж зустрічі неочікувані. І оскільки буде торкатися п'ятого-восьмого секторів, восьме – це кризові ситуації, це великі гроші, партнерські гроші, а також все, що пов'язано із кредитами, із банками. А п'ятий – це дім азарту, це дім дітей. Тож цей період не варто купляти лотерейні білети або ж наражати себе на небезпеку через екстремальний відпочинок, наприклад. Це може бути період напруженості та дисгармонії, адже п'ятий сектор ще відповідає за все, що ми любимо, в тому числі і дітей, за наше хобі, за улюблену справу, за романтику. восьмого березня Меркурій буде в з'єднанні із Нептуном. Це сприятливий період для людей творчих професій, адже наші думки будуть під впливом планети, яка відповідає за ілюзії, фантазії. Це хороший період для втілення ваших творчих проєктів, проте на роботі, оскільки вони будуть у з'єднанні в шостому секторі, може бути певний хаос, непорозуміння, туманність. Також це може вказувати на багато роботи і багато зустрічей. Важливо прописати всі свої плани і обов'язки, за що саме ви будете відповідати, адже ем, Нептун може давати багато роботи, але ем, керівництво, наприклад, люди можуть не побачити, що саме з цього всього зробили саме ви. Дуже важливо прописати свої обов'язки, за що ви відповідаєте. Також може бути хаотичність і у побутових справах. Цей аспект сприятливий для прояву благодійності на своїй роботі або ж романтичні зустрічі на роботі. дев'ятого березня Марс, як планета агресії, ініціативи, нашої активності, буде в напруженому аспекті до Урану. Це може бути періодом травмувань, різких конфліктів, зміни планів, поломок автомобілю. Це може бути поломка засобів зв'язку, пов'язана із пошкодженням електричних приладів. А торкатися це буде вашого п'ятого і восьмого секторів. Знову ж таки, все, що ви любите, і кризові ситуації, ваш ваша власна справа і великий бізнес. Можуть бути ситуації вспливати, які були ще наприкінці літа двадцять другого року, проте зараз для вирішення цих ситуацій вам потрібно зробити за Ураном дії неординарні, креативні, не такі, як ви могли вирішити цю ситуацію раніше. Вона буде потребувати зовсім іншого підходу. Може бути перегляд питань, які пов'язані із дітьми, і вашим хобі та розвагами. А десятого березня настає новий місяць. В цей період Сонце з місяцем будуть у з'єднанні, вони будуть у вашому шостому секторі, тобто це сприятливий період, щоб ви прописували плани на місяць вперед, які будуть пов'язані із зміною вашої роботи, або ж умов вашої праці, або ж можуть бути зміни в колективі, або у вашому побуті. Це сприятливий період для того, щоб починати курс лікування, наприклад, або ж завестися гарною звичкою. Цього ж дня і Меркурій буде переходити в знак Овен. Думки наші стають більш швидкими, імпульсивними, ініціативними, буде багато інсайтів, і це буде у вашому сьомому секторі, сектор, який пов'язаний із партнерством, з вашими клієнтами. Сприятливо в цей час прислухатися до думки опонентів та колег. одинадцятого березня Венера, як планета гармонії та взаємовідносин, буде переходити у ваш шостий сектор і буде надавати в ньому успіх, удачу. Це може бути і покращення стану здоров'я, кому потрібно, і фінансові надходження, які пов'язані з вашою працею. Це може бути і допомога вам, ви можете знайти людину, наприклад, яка буде допомагати вам по господарству або ж на вашій роботі. З п'ятнадцятого березня і по дев'ятнадцяте будуть так звані нульові сонячні дні, дні дельфіну. В цей період не варто починати нових справ. А сімнадцятого березня сонце буде у з'єднанні із Нептуном. І це знову ж таки буде у вашому шостому секторі. Він дуже активний, саме сектор, який пов'язаний із рутинною роботою, побутовими обов'язками, із вашою працею в найм, наприклад. А це може бути пов'язано із допомогою іншим людям і те, що ви не просто хочете, ви маєте це робити, і у вас буде дуже багато енергії для цього. А коли сонце у з'єднанні із планетою, яка символізує вищий прояв любові, то це сприятливий період для того, щоб ви проявили себе саме через допомогу іншим людям, проявили свою творчість, проявили благодійність. Проте в цей період не варто прописувати угоди, наприклад, по роботі, адже це період такий більш романтичний, інтуїтивний, і це не час для підписання важливих угод, які потребують вашої уваги та деталізації. Нептун може це все діло просто розмивати, давати певну туманність. двадцятого березня настає астрономічна весна, буде день весняного рівнодення. В цей час Сонце переходить в знак Овну. Тож вітаю всіх овнів з настанням ваших днів народження. І це також чудовий період для того, щоб ви прописували плани на рік вперед. І Венера буде робити гармонійний аспект до Юпітеру, тож наші бажання будуть втілені в життя за допомогою планети успіху та удачі. Мрійте масштабно і вірте по аспектах, вірте в те, що ви хочете, що воно обов'язково здійсниться. Головне, щоб ваші бажання були саме вашими і вони не шкодили іншим. двадцять першого березня Венера буде у з'єднанні із Сатурном. І це ще одна вказівка на те, що наші бажання будуть матеріалізуватися, адже Сатурн – це планета закону, порядку, це управитель земного знаку Козоріг. Наші бажання мають бути практичними, обов'язково прописаними, крок за кроком, як ми хочемо, щоб вони реалізовувалися. І це сприятливий період для покупок, адже Венера – це планета фінансів. І речі, які придбані цього дня, будуть слугувати довго. Відносини, зустрічі із людьми, вони також можуть бути довготривалими. А у вас це стосується шостого сектору, тобто все, що пов'язано із вашою роботою, з рутиною, і також умовами вашого проживання. Тож такі покупки також будуть сприятливими. А також цей період Сонця буде в гармонійному аспекті до Плутону. І це буде на межі вашого п'ятого і сьомого секторів, тобто п'яте – все, що ми любимо, наше хобі, наша справа, а сьомий дім – це дім партнерства та клієнтів. І це сприятливий період для того, щоб ви могли перевести вашу улюблену справу в бізнес, наприклад, підписати вигідні контракти. Це можуть бути і навіть романтичні зустрічі із людиною за п'ятим сектором, яка може стати потім вашим партнером або по шлюбу, або по бізнесу. Або ж ви можете просто отримати винагороду за партнерську діяльність. Сприятливий цей період і покупки із вашими партнерами. А вночі із двадцять третього березня Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде переходити в знак Риб і також буде в вашому шостому секторі. Тобто і ваші думки, і енергія буде націлена саме на допомогу іншим, на ваші обов'язки. Це також сприятливо для людей, допомагаючих професій, або ж для активного початку здорового способу життя. І з двадцять третього починає вже у нас діяти коридор затемнень, а почнеться він двадцять п'ятого березня із місячного затемнення. І воно буде у вашому знаці. Для вас воно буде особливим, адже воно буде у вашому першому секторі, який відповідає практично за всі сфери життя. І саме тут ви можете отримати результати, які пов'язані із вашим місцем проживання. Це може бути або переїзд, якщо ви захочете. Це стосується і вашого статусу, і здоров'я, і іміджу.
Будьте уважними із двадцять шостого по двадцять восьме березня, адже Марс буде в напруженому градусі, так званому руйнівному градусі. Це період, якщо він буде торкатися чутливих точок вашого гороскопу, період ситуацій, які можуть спонукати вас до активних дій через випробування. двадцять сьомого накладається іще аспект між Чорним місяцем та Венерою. І це знову буде на осі шостого і дванадцятого секторів, тобто все, що пов'язано із вашою діяльністю, як на роботі, так і таємницями. А це може бути також і для людей напружений період допомагаючих професій, адже пов'язаний із лікарнями і станом здоров'я. Пропрацювати можна через творчість і уникати того, щоб йти за своїми слабкостями, не втягувати себе в конфлікти з іншими людьми. Зараз ще діє гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном. Біля Юпітера стоїть білий місяць як допомога вищих сил, а Юпітер у з'єднанні із Ураном. Це сприятливий період, щоб ми діяли масштабно, амбіційно, оригінально, обов'язково через нестандартний підхід наші мрії та плани будуть здійснені, чого я вам і бажаю. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.